Слава Україні! Сьогодні поговоримо про кубкові змагання. В одній четвертій Кубка Волині в гості до Луцького «Динамо» приїздила команда М Ф К «Ковель». Рахунок у матчі відкрив Віталій Романчук. Та ще у першому таймі динамівці зусиллями Максима Герасимука зрівняли. Вирішальний гол на рахунку Олексія Федчука на двадцять третій хвилині. Таким чином Ковель проходить до півфіналу Кубка Волині. Наступний поєдинок «Респект Торпедо». Цілий тайм команда відіграла, не забивши жодного м'яча. Розв'язка настала у другій половині. Після масованої атаки торпедівців гарно відіграв Ольшевський Дмитро, голкіпер команди «Респекту», і розпочав свою контратаку, у якій на дев'ятнадцятій хвилині Віктор Сущ відкрив рахунок у поєдинку. Потім на двадцять третій хвилині Михайло Зайчук реалізував шестиметровий удар, таким чином встановивши рахунок два нуль на користь команди «Респект». Вотранс Кураж. Вже на другій хвилині Олександр Повідзюн відкриває рахунок у матчі. Та транспортники не знітились, і на третій хвилині Артем Федецький зрівнює його. Але вже на четвертій хвилині Дмитро Бабенко знову вводить Кураж вперед. Команди атакували одна другу, і більшу половину гри транспортники грали з п'ятим польовим. На двадцять шостій хвилині це принесло свої дивіденди. Микола Коляда забив гол і зрівняв рахунок. Ще залишалось трішки часу, аби вийти вперед. Та, на жаль, це не вдалося жодній з команд, тому на нас очікували післяматчеві шестиметрові, в результаті яких перемогла команда «Вотран» з рахунком три два і прямує до півфіналу. Ще в одній четвертій на нас чекає матч Любарт Надія, після якого ми дізнаємось повний склад півфіналістів Кубка Волині. Ось вашій увазі результат однієї четвертої у інших кубках.
А як вам ідея все ж таки, щоб у Кубку Волині брали участь усі команди з усіх чемпіонатів? Це було б доволі цікаво. Кожна команда навіть сьомої ліги Б може поборотися за головний трофей області. Свої думки пишіть у коментарях і обов'язково в наступному чемпіонаті щось придумаємо.